Усім привіт! Мене звати Діана і дякую кожному, хто відкрив це відео або зайшов на мій канал. Сьогодні ми будемо говорити про літній гардероб, а точніше, як я планую свій гардероб. Бо моя постійна мантра – це мені немає що одягнути. Відкрила шафу, а звідти немає чого діставати. <laughs> Ну, я думаю, це дуже популярна причина е, кожної дівчинки, тому якщо у вас так, давайте разом думати, що купувати на цей сезон на літо двадцять п'ятого року. Загалом я маю таку звичку, перед кожним сезоном я роблю собі розбір свого гардеробу, тобто, щоб розуміти, що взагалі в мене є більш такого актуального, що мені подобається, що ні, і викидаю все те, що ну, або зносилося вже, там якісь старі речі, або які мені вже не підходять, які мені не подобаються, ну і всяке таке різне. Тобто завжди стараюсь вивільнити якийсь простір, <laughs> а після того вивільнення я розумію, що в мене пусто. І коли я зрозуміла, типу, що так, це я маю віддати, це викинути, це ще кудись, це вже точно не буду носити, бо воно вже два роки висить і я його не діставала ні разу, це точно треба викидати. Тому е, я й формую для себе таку капсулу, якщо її можна так назвати, свій базовий гардероб. Е, у мене тут Шерхан, він дуже такому ігривому настрої, тому він буде заважати, мяукати, може випригнути, нападає на мене. Ось так. Я, напевно, спершу хотіла звернути увагу на те, що базовий гардероб для кожної людини він дуже різний. Тобто не існує якихось, знаєте, таких десять ідеальних речей, які будуть кожному пасувати. Ні, це якийсь міф, стереотип і бла-бла-бла. Тому я б такі відео навіть не відкривала, знаєте, типу, що базовий гардероб для кожної дівчини. No. Він залежить від того, де ви проживаєте. I'm sorry. Підпрацьовую швейцаром. Потрібно буде скоро відкрити двері назад. А, залежить від того, де ви проживаєте. Тобто, дійсно, будучи о, чесними, той, хто живе в Іспанії і десь на півночі Норвегії, ну, у них буде відрізнятися той ж самий гардероб міжсезоння, та навіть літній, тому що десь більш спекотно, а все-таки десь і е, кофтинки мають бути присутніми також в гардеробі навіть в літній сезон. Далі, від вашого стилю життя, ну якась офісна леді і там мама в декреті, я думаю, в них також будуть відрізнятися гардероби, чи там людина, яка працює, я не знаю, можливо, лікарем, можливо, спортсменом, там, спортсмен, типу, в житті. Ну, тобто це всього відрізняється від вашого характеру, від вашого смаку і так далі. І, звичайно, також від вашого бюджету, тобто фінанси також мають вплив. Тому мені дуже не подобається відео, коли, типу, ось, на цьому не можна економити, а це, не дай Бог, купити таке. Та не слухайте нікого, купуйте, що хочете. Ну, подобається така річ, будь ласка, звертайте увагу на склад, будь ласка. Ні, так ні. Я дуже не люблю, коли узагальнюють для кожного одну річ. Типу, от обов'язково має бути пальто найдорожче. Да хто це придумав? Яке подобається пальто, таке й купуйте. Хочете найдешевше, хочете найдорожче.
Як притримуюсь взагалі я? Що для мене мій базовий гардероб? Я вже декілька років, та давно так придумала собі правило, люблю, коли річ е, працює багаторазово. Що я маю на увазі? Якщо я купую собі річ, якусь там футболку, до прикладу, я ніколи її не куплю, якщо вона буде працювати лише з одними джинсами. Тобто я не купую собі лук, ось штани, ось кофта, ось кросівки, вони класно разом виглядають, але більш мені їх немає до чого одягнути. Я таке не люблю. Я вважаю, така річ не коштує своїх грошей саме в моєму гардеробі. Тому я купую, купую щось таке, щоб воно гралося класно з іншими речами. Там, до прикладу, якщо я купую е, сорочку, вона буде класно підходити до моєї спідниці, до моїх джинсів і до брюк, і так ж само. Тобто я навіть коли обираю кросівки, вони не будуть у мене там ярко, е, <laughs> суржик мій, яскраво зелені, бо вони не підійдуть в мій гардероб, я не зможу їх носити, тому я беру щось більш пастельне. Так, тому кольори в моєму гардеробі присутні якісь такі більш світлі, типу білий, молочний, бежевий, чорний такий базовий також є. Тому я люблю щось таке коричневе, рожеве, я дуже сильно люблю рожевий, блакитний колір. І думаю, що на літо якраз вони класно будуть гратись, плюс грати. Плюс вони зараз в тренді, ще такий butter, цей колір масла. Ось. Що б я додала б у свій гардероб на це літо зараз? Я почну з верхнього одягу, саме більш такого теплішого, і десь тут буду додавати приклади образів, як це буде виглядати. Отже, мій WISH LIST на літо двадцять п'ятого року. Я дуже люблю піджаки, тому я б додала білий або рожевий піджак. Білий, я думаю, буде дуже класно підходити до, ну, будь-якого образу, там до якоїсь сукні ввечері накинути, до джинсових шортів, джинсових штанів, інших брюк і так далі, тому подібне. Мені здається, що ця річ дійсно універсальна, вона буде класно в таких більш кежуальних варіантах працювати і навіть у більш такий святковий образ підходити також. Там просто класичний білий костюм, мені здається, дуже гарно, свіжо виглядає. Тому білий або там молочний – це взагалі моя любов. Рожевий. Я дуже люблю цей колір. Я думаю, він не буде класно вже так мечитись з усім, але на літо рожевий піджак, ну, come on, це так класно, це так мило, це так ніжно, мені дуже подобається. От. Я відразу скажу, що цей WISH LIST – це не просто мій такий план to do, що я чи там to buy, я обов'язково маю купити, це лише мій WISH LIST, і щось з цього я собі куплю, а щось так і залишиться там десь на поличці лежати у моїх бажаннях. У мене бюджету не вистачить, якщо я буду купувати всі свої хотілки. Ось, тому мені подобаються такі піджаки. Далі я перейду, у мене просто тут є навіть презентація, я настільки люблю планування, <laughs> що в мене є презентація мого вішліста. А, сорочки. Я люблю сорочки також. А, мені також це, це дуже крута річ, яка працює в будь-якому гардеробі на будь-який сезон. А, в плані будь-якому маю на увазі Весняний, осінній, зимовий, літній і так далі. Ось, зараз я сиджу в сорочці, у мене є дві блакитних, мені вони дуже подобаються. Я їх супер люблю, одна більш оверсайзна, якось ця на мені, і більш приталеного крою. Ось. А, тому я б цього літа замінила б свою білу, бо попередню в мене, яка була біла сорочка, я її вже викинула, вона просто стала якась там в розводах, і мені здається, що вона сіла після деякого вже прання енного, тому вона відправилась в смітник, і мені потрібна її заміна, бо я дуже люблю також білу сорочку, мені здається, вона дуже круто підходить до будь-якого низу саме. Як я люблю носити сорочки? Просто як, типу, перша річ, там, я не знаю, з брюками, до прикладу, шортами, на літо класно мечиться, особливо коли якийсь такий льон, дуже приємний до тіла і так далі. Накидувати ввечері, обожнюю. Так зараз у мене топ, на якийсь такий приталений білий топ, білу футболку, накинути ввечері обожнюю. І мені подобається, коли так спідничками поєднувати і так далі. Тому біле я б точно б хотіла б замінити, і я б додала б рожеву або кольору масла. Така ніжна жовта, також дуже подобається. Та хоча я думаю, що на літо буде класно працювати і м'ятного кольору, і якогось такого лілового, а, ну, типу будь-якого, але б я не брала саме такий кричащий колір, а більш такий приглушений, тобто ніжний. От, тому в мене є топ три, це біла, рожева і кольору такого ніжно-жовтого. Ось. Біла номер один, фаворит, так сказати. Далі, це, про що вже я згадала, це топи. Я дуже люблю топи, вони класно підходять мені не тільки в літній сезон, а осінню, там, чи весною і так далі. Тому я б їх збирала б дуже багато. Топи дуже класно ось так працюють під щось, під піджак, під сорочку, під кардиганчик, під спортивну кофту. Просто ви одягаєте влітку так жарко, що топ, мені здається, це дуже круте рішення. Ось. Я люблю білі топи, бо вони класно мені підходять під мої речі, щоб зверху накинути, воно класно мечилось, плюс ця портретна зона, воно освіжає, тобто білі молочні. Їх я люблю, щоб було багато, бо літо, спека, і тут відразу стає воно таким жовтим, його потрібно швидко прати, тобто там вже буквально раз-два поносив, тобі треба прати. І я люблю, щоб ну, часто їх одягати, тому хочу, щоб було декілька. Ну, тобто я вже маю декілька, але деякі треба оновити, докупити, типу якісь різні, не тільки якось з такою горловиною, а більш тонких бретельках, чи то бандо, ну я б різні б е, собі б купувала. Тому мені подобаються як білі, також би я додавала рожеві, <laughs> знову ж таки, рожеві, коричневі, а, сірі, можливо, або такі сіро-бежеві. Ось. Я ще не знаю точно, якийсь білий точно мені треба докупити, ну і ще декілька. Футболки. А, футболку я також хочу замінити білу свою базову, вона вже просто а, прийшла в негодність, і мені треба купити нову. Мені дуже подобаються футболки білі такого формату, коли на них є такий невеличкий надпис, ну не тільки білі, навіть іншого якогось такого кольору, але пастельного. Типу, щоб вона не була така ярко кричаща дуже, але ж такі якісь надписи або маленькі малюночки, таке мені подобається, такі дуже акуратні. І ще о, я люблю футболки, таких я б також хотіла, знаєте, в такому м, стилі відпустки. Типу, ну десь тут будуть приклади, типу там з лимонами, чи, не знаю, якісь вишні намальовані, щось таке. Типу такі вони гавайські для мене, такого дуже розслаблені, я їх дуже круто поєднувала би з шортами такого піжамного стилю, чи штанами піжамного стилю. Ну, щось таке дуже розслаблене, ніби ти у відпустці, просто достала ту футболку, одягнула, вона так ще тобі небрежно на тобі лежить, така десь наглажена. Ось, оце просто <laughs> клас, мені подобається. От, топи футболки сказала, зверху, напевно, все. Так, я перейду донизу, це спіднички. Я вже дуже багато років хочу собі джинсову спідницю і не можу собі її знайти. Я колись прогавила, я думаю, багато хто пам'ятає, в Ч Р сімнадцять була така драна спідничка, типу знизу вона така була без крою, з одного боку така обідрана. Вона мені дуже подобалась, класна, міні саме джинсова спідничка, але я її прогавила і все. І більш круту я не знайшла, я не бачила, я не знаю де. Ну, типу, така, що прям класно мені сподобалась, на мене сіла. Тому я вже не один рік в пошуках прикольної міні-джинсової спіднички. Ну, я думаю, це як джинсові шорти, вони просто класичні, з чим хочеш її носи. Далі мені зараз подобаються спіднички такі а, шовкові, типу, як довгі оці міді, міні, міді максі, sorry. Ось, але це зараз в міні-форматі, вони також, я бачу, їх є багато, і якась бежева, і молочного, рожева, коричнева. Е, також вони класні, мені здається, вони дуже легенькі, на літо прикольні. Плюс мені ще подобаються спіднички, я не впевнена, що хочу додати їх в гардероб, але вони прикольні. Оці, не знаю, як вони називаються, оці такі балони, ну, тут будуть приклади, відразу буде зрозуміло. Балони спіднички або ті, що були дуже популярні минулого року, їх відносили просто всі на світі. Е, ну, такі легкі вони. От. Я не знаю, як їх описати, просто буду прикладами.
Єдине, я ще хотіла додати, от про свій гардероб, я не можу сказати, що я не люблю тренди, але я не сліпо слідую їм. Тобто, до прикладу, я буду купувати, якщо це буде спідничка, вона буде якогось такого там білого кольору, яка буде не один рік слугувати. Тому що, до прикладу, там минулого року дуже популярний був принт леопардовий, він дійсно класний, там мені подобався також, але в один момент його стало так багато, коли ти просто йдеш по Т Ц, кожна дівчинка в цій е, леопардовій спідниці, і воно вже аж рябить. Тобто я б таку річ не хотіла купити, яка працює один сезон, типу далі ти вже її не хочеш одягати. Мені подобається щось більш таке спокійне, що буде працювати і інші роки. Ось, це були спіднички, у мене вони всі міні, бо в мене є а, максі, міді немає, міді тільки, тільки сукні, а максі спіднички, і мені хочеться побільше міні. Загалом люблю міні і сукні також. Ось. А далі це шорти, штани. Мені дуже подобаються влітку лляні штани, лляні шорти. Такого я додавала багато. А особливо круто виглядають для мене білі лляні штани, ну або молочні. От, е, також щось я минулого року їх хотіла, так і не купила, тому ось це прям мені треба обов'язково їх знайти, купити. Костюми дуже багато де продаються, от, типу біла сорочка, білі штани, от таке мені подобається. А, як я вже казала про спідничку джинсову, типу, звичайно, синього цього деніму, так само шорти, бо я свої відносила уже років шість чи сім, я вже не можу точно сказати, лише єдине пам'ятаю, що в вісімнадцятому році я в них їздила в Берлін, ось, і вони від того часу мені служать. Єдине, що я їх тоді купувала Pull Bear, да. Вони були типу завернуті, а потім я їх розкатала, і вони стали більш такими <laughs> трендовими, якщо так можна сказати, більш мені подобались. От, я їх вже стільки відносила, що вони мені набридли, і я вже хочу на нові замінити. І мені ще дуже подобаються білі шорти в поєднанні з такими лляними голубими сорочками, ну, навіть іншого кольору, коли так гарненько білі шортики під поясочок, виглядає дуже ніжно і дуже елегантно, як на мене. Ось. Наступне це сукні. Я думаю, що на літо суконь багато не буває. Плюс, якщо ти купуєш там на осінь чи на весну, тобі ще треба думати, ну, взимку, яку б таку сукню купити, щоб наверх одягнути, щоб воно все підходило. То літом у нас просто свобода, обирай, яку хочеш, ні про що не думаєш. Я не знаю, тут в мене навіть немає якихось пріоритетів в сукнях, тут вже можна відігратися і купувати яскраву, і з стразиками, все, що хочеш. Мені подобається і міні, і максі, і міді, тобто будь-яка. Але б я б на цей сезон обрала побільше міні, ну, чомусь так хочеться на літо.
А, і в квіточки б ось ці, і, можливо, якась джинсова, і, я не знаю, можливо, лляна. Ну, зараз мені подобаються такі більш квіткового настрою, і ще такі трендові білі. Десь от вони будуть, бо я не знаю, як їх описати, вони такі тюль, <laughs> як на мене. От, тому я ж кажу, суконь багато не буває, на літо просто це вже політ вашої фантазії. А далі це щось спортивне. Я люблю ввечері накидати просто зіпку таку, мені подобається, коли вони укорочені. От, тому е, в мене є один костюм спортивний, я його просто проносила весь сезон від міжсезоння, типу тепла весна, літо, осінь, просто обожнюю. Зараз ношу цю зіпку і хочу додати собі ще такий костюм з шортами. Типу якісь спортивні такі шорти, просто звичайні тканини, оця трьохнитка, чи як вона називається, і зіпку подовжену або укорочену. От дуже мені подобається. Знову ж таки, кольори мені е, до душі більш такі спокійні, типу білий, молочний, е, світло-сірий я маю костюм, тому щось інше, рожевий дуже класно, е, колір масла, знову ж таки, і так далі. Потім у мене немає бажань по взуттю, бо поки я його там щось хотіла, щось планувала, то це питання вже закрито, типу докупила собі ті пари взуття, які були необхідні, тому я думаю, що це буде в якомусь іншому відео, там, де будуть там мої покупки на літо. Ось, бо тут саме wishlist. Аксесуари, я ще просто не визначилась там, яку хочу точно собі сумочку, чи хочу якісь собі там кепки, чи не хочу, тому я ще не можу цього додати. Шерхан, не шурши. Напевно, це все. Звісно, можна ще додати якісь бажання там по домашньому одягу, чи по такому щось спортивному, в чому саме ти ходиш на якісь такі спортивні заняття і так далі. Але тут саме про мої образи такі в люди, <laughs> так сказати, бо е, я вже неодноразово говорила в своїх відео, що я працюю віддалено, тому от мій гардероб саме складає той одяг, який я використовую піти погуляти. Ну, бо вдома ти ж не складаєш офісні луки, тому мені е, куди потрібно зібрати образ, це десь прогулятися, не знаю, піти на каву і щось типу такого подібного. Тому от в мене такий гардероб, який мені буде зручний, а, але й разом з того радувати моє око, гарний, бо я люблю одяг, я люблю цю тему fashion, мені подобається, подобається слідкувати там за модою, трендами і так далі. Шерхан. Ось, тому, напевно, це все. Ой, <laughs> це мої квіточки дуже гарні. Мені Тарас подарував. Не? Гарні? Пахнуть так.
Це все. Дуже всім дякую, хто подивився моє відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви собі напланували на цей сезон, що будете купувати, можливо, вже щось купили, може, у вас є класне посилання на речі, які я говорила, то діліться. Буду дуже вдячна, коли буду показувати свої покупки, також поділюсь. Загалом пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, це дуже важливо для просування відео в Ютубі. І загалом всім дякую за активність, той, хто вже мені писав коментарі, мені надзвичайно приємно, я вражена, що в мене залітають відео, набирають перегляди, тому всім дуже дякую.